Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата, і шановні батьки. Давайте разом завітаємо. А куди? Так, давайте пригадаємо, де холодильник і плита, де багато посуду і смачно пахне. Так, правильно, це кухня. А що тут робити на кухні? Так, можна їсти приготувати, можна зі столом зібратись, поїсти і порозмовляти, і гостей приймати. Так, давайте з вами розберемось. На чому готувати? На плиті. Так, а з чого їсти? Правильно, з посуду. А який же буває посуд? А де він стоїть? Ой, скільки багато запитань. Так, посуд можна розкласти на полички. А за чим ми їмо? За столом. Правильно. А зараз ми давайте розберемось, який посуд і з чого зроблений. Це кухонний посуд. В ньому готують, а зроблений він із металу. Він металевий. А цей це кухонний посуд, в ньому готують, зроблений з чавуна. Він чавунний. А це що за посуд? Це теж кухонний посуд. Він теж металевий, в ньому готують їжу. Це з чого посуд? З дерева. Він дерев'яний. Це столовий посуд. В ньому подають їжу. Так, продовжуємо. Це із чого посуд? Із металу. Металевий посуд, столовий. А це з чого зроблений? Це зі скла, він скляний. Це кухонний чи столовий? Столовий. А це з чого зроблений? З глини, глиняний або з кераміки, керамічний. З чого зроблений цей посуд? Із пластику. Значить, він який? Пластмасовий. А ще яскравий і різнокольоровий. А це що? Кухонний стіл. А давайте пограємо в гру «Посуд який?». Посуд з чавуна який? Чавунний посуд. Посуд з дерева який? Дерев'яний посуд.
Посуд з металу який? Металевий посуд. Молодці. Далі посуд з глини який? Глиняний посуд або з кераміки керамічний посуд. Посуд зі скла який? Скляний посуд. Посуд з паперу який? Паперовий посуд. Далі посуд з пластмаси, посуд пластмасовий. Молодці! А тепер подивіться уважно на картинку і подивіться в кожному ряду щось зайве. Давайте верхній рядочок. Кастрюля, миска, сокира, склянка. Що тут зайве? Так, сокира – це не посуд зайвий. Далі кулька, супниця, кружка, тарілка. Що зайве? Кулька – це не посуд зайве. Останній рядочок. Виделка, граблі, ложка, ніж. Подумайте, подивіться, що зайве. Правильно вгадали, граблі – це не посуд. Давайте ще пограємо. Для чого це? Так, дивимося уважно на картинку і відгадуємо. Що це? Це салатник. Для чого? Салатник для салату. Далі дивимось уважно. Що це? Це цукерниця. Цукерниця для чого? Для цукерок. Що це, діти? Це сільничка для солі. Правильно. Давайте далі. Подивіться уважно, що це? Цукерниця. Для чого? Для цукру. Діти, що це? Це супниця. Супниця для чого? Для супу. От ми з вами завітали до кухні, розібралися, який буває різний посуд, поназивали, гарно попрацювали. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!